Вітаю, шановні мої підписники і гості мого каналу. Ви на каналі Не ідеальний квітник, Прикарпаття. Сьогодні у нас 8 червня, велике свято, Трійця. Погода нарешті потішила нас теплом і нарешті почали потихеньку розпускатися мої троянди. Фактично позавчора тільки-тільки почали розпускатися перші бутони. Дуже багато троянд ще в бутонах. Покажу вам сьогодні деякі з них. Це красуня пашміна, кремово-рожева, компактна, дуже стійка. Квіточки в неї 5-6 см, від 3 до 5 зібрані в кисті. Вона дуже схожа на П'єр де Ронсар, я дуже хотіла її. П'єр де Ронсар вона, звичайно, потужна, велика, а це маленька, але квіточки дуже схожі за кольором, за формою. Вона ще не розцвіла, але я вже дуже чекаю, заглядаю щодня. Не можу вже дочекатися, це її перше цвітіння. Я ще не милувалася нею, тому що в минулому році вона не цвіла, вона посаджена минулої осені, восени 24-го року. Це Каталіна, теж вона посаджена у мене так само восени 24-го року. Фактично можна сказати, що це першорічка. Це її перша квіточка, але вона величезна, вона просто гігантська. Не знаю, по факту вона, напевно, повинна була би бути меншою. Цвіте вона з червня по жовтень. Дуже шикарний колір, дуже шикарний бутон. На жаль, вона не наростила мені кущика, тому я буду підживлювати її і стимулювати, щоб вона мені наростила кращий кущик. Це айсберг або білосніжка. Вона дійсно білосніжна, дуже красива. Посаджена вона, пересаджена вона восени 23-го року. Квітувала вона у мене і в минулому році, і в цьому році. Дуже вона красива, дуже ніжна. Тільки, на жаль, квіточки дуже швидко осипаються. Але це все одно не псує її ніжності, її краси. Пелюстки такі аж напівпрозорі. Кущик невеличкий, компактний, опори не потребує. Дуже задоволена я цією трояндочкою. Дуже вона ніжна, дуже вона красива. Просто як несправжня.
Красунечка. Росте вона не дуже високою, кущик досить симпатичний. Ця красуня поки що в мене без сорту. Ще я не визначила, що це за сорт, тому що коли я пересаджувала всі свої квіти позаминулої осені, то я трошки поплутала сорти. Вона, бачите, має такі дуже цікаві такі чашолистки, дуже цікаві такі листочки волохаті. Жодна інша з моїх троянд таких цікавих, красивих немає. Таке обрамлення бутона дуже цікаве. Дуже гарний колір. Листя таке матове, таке цікаве, воно якби відштовхує воду. Таке воно, навіть не можу вам пояснити. Ну, от поливаєш її чи оприскуєш, і вода просто збирається такими горошками і просто-напросто не тримається листочка. Бутончики дуже красиві, кущик компактний, міцний, не потребує опори. Ну, можливо, ви мені підкажете, який це сорт, коли квіточка вже розкриється і розквітне. Вона мені дуже подобається, дуже її люблю. Дуже б хотіла знати, який вона сорт. Поряд із нею ще одна, пересаджена тоді ж. Так само я не знаю сорту. Серединка в неї така малиново-рожева, а краєчок такий світло-кремовий. Ще поки що я <laughs> з допомогою Гугла не змогла визначити, що це за сорт. Вона ще теж не цвіте, вона тільки в бутонах. Ось бачите, бутончики такі цікаві. І сама квіточка цікава дуже. Коли вона розцвіте, покажу вам. Дуже симпатична, вона дуже компактна, взагалі, як на мене, ідеальна, не хворіє, дуже стійка. Хотілося б дізнатися, що це за сорт. Це Мінерва. Посадка осінь 24-го року. Бачите, другий спекотний день і квіточки вже підгоріли. Спочатку їх залило, потім підпалило. Вона дуже пахуча, повторно квітуча. Це її перше цвітіння. Ось бачите, квіточки ті, які не підгоріли, красиві, ті, які підгоріли, трошки потемнішали. Я, чесно кажучи, думала, що вона буде темніша, але все одно колір мені дуже подобається. Просто неймовірний колір. Вона дуже-дуже ароматна. Дуже теж компактний такий гарний кущик.
Ось, бачите, квіточки трошки постраждали. Все ж таки, хоча у нас зовсім не спекотно, у нас дуже мало спекотних днів, у нас швидше холодно. Сьогодні у нас от прям дуже спека, і вона відразу ж зреагувала. Ця троянда для мене загадка. По факту це повинен би бути Вільям Моріс. Посадка осінь 23-го року, в минулому році вона цвіла досить гарно, в цьому році вона наростила шикарний кущ і має безліч квітів. Але я от сумніваюся. Я думала, можливо, вона більше схожа на Чіппендейл, але може це і Вільям Моріс, ну, важко сказати. Можливо, ви хтось має таку схожу чи такі сорти, і все ж таки розвієте мої сумніви. Чи це вона, чи це не вона. Бачите, бутончик. Бутончик трошки розквітла і вже повністю розквітла. Три квіточки як виглядають. Ну, вона насправді неймовірна, неймовірно компактна, неймовірно стійка. Сам кущик такий дуже стійкий, і до хвороб вона стійка. Ну і вона просто неймовірно виглядає з цими от такими своїми досить великими квітами. Вона вся в бутонах. Розцвіла вона однією з перших, як бачите. Ну, просто красуня. Не знаю, чи це Вільям Моріс, чи не Вільям Моріс, але вона просто красуня. Ось бачите, щось з квіточкою, чи це хтось її погриз. Ото дві квіточки такі. З усіх тільки дві. Таке враження, що хтось її погриз, або вона якась, можливо, недорозвинута, треба буде її обламати, повідрізати. Трошки півоній теж тільки-тільки починають розквітати. Цей рік такий дивний, що фактично цвіте все і відразу, тому що було холодно, нічого не розкривалося. Сьогодні півонії показали свою красу перший день такий дійсно. От подивіться, яка квітка, як дві мої долоні. Це все бабусині, як то кажуть, сорти. Але вони не менш улюблені і не менш красиві, ніж теперішні сортові. Дуже вони мені подобаються, дуже я їх люблю. Пересадила я їх влітку 23-го року. Вони в мене, ну, я знаю, невідповідний час, але ми в той час переїжджали, і я мусила їх забрати тоді, коли могла. Вони хворіли дуже, стресували в минулому році, не цвіли. В цьому році я їх гарно піддобрила, підживила, вони наростили кущики і ось порадували мене. Деякі кущики мають досить дрібненькі квіти, а деякі все ж таки показали всю свою красу. Бачите, цей кущик невеличкий, квіточки невеличкі, але від того вони не менш красиві.
Дуже такі пухнасті. Ось тут теж красунька. Ну, це тільки перші квіточки, вони ще поки що теж в бутонах, але все одно вже пахнуть неймовірно і помилуватися вже можна. Починати милуватися неймовірною красою. Направду, півонії неймовірні квіти. Це рожева, їй вже багато років, вона тут була, коли ми переїхали. Вона трошки пізніша, вона ще поки що тільки в бутонах, але бачите, вже бутончики починають потихеньку розкриватися. 2-3 дні тепла, і це буде просто рожева хмаринка. Поряд з нею троянда, вона теж тут була, вона вже досить велика, давній вже кущ. Не знаю сорту, але вона дуже рясна і абсолютно безпроблемна. Дуже красива. Поки що вона тільки починає розпускати бутони. Потрібно кілька днів до повного розпуску, і вона буде вся в квітах. Це моя красунечка, велика-велика моя красунечка Вільям Шекспір. Посадила я її місяць тому, замовила я її в Розіні. Вона прийшла мені з Розіни в контейнері. Ну, просто давня моя мрія. Квітка величезна, сантиметрів 12 в діаметрі, повторно квітуча, ароматна. Цвіте вона липень-серпень, потім повторно червень-липень, потім повторно серпень-вересень. Квіти добре витримують дощі, дуже довго тримаються до 2 тижнів. Порівняно з Мінервою, то, звичайно, вона краща, хоча колір схожий. Ця красуня безіменна, вирощена з гілочки. Якщо хтось знає сорт, підкажіть, будь ласка, буду дуже вдячна. Дуже ароматна, дуже ніжна, дуже гарний колір. В цьому році вона трішки хворіла, стресувала, але все одно цвітінням мене порадувала. Наперстянка в цьому році не дуже буде цвісти, кілька квіточок, решту на наступний рік у мене буде цвітіння. Red Sensation, бордюрка, пересадка осінь 23-го року. В минулому році вона цвіла просто шикарно. В цьому році десь трішки вона стресувала від погоди, поки що не цвіте. Це мої дзвіночки, вирощені з насіння, минулорічний посів. В цьому році очікую від них квіточок, махрові дзвіночки. Вже заглядаю щодня, мала бути суміш, але виглядає, що всі будуть білі або рожеві. Вже подивимося. Вже от-от. Буквально от-от.
Досить високі вони в мене виросли. Дуже навіть високі, десь, напевне, до метра. Так, Нуар Дезір, флорибунда, це моя улюблениця. Цвіте вона безперервно, напівмахрова, дуже красива, стійка до хвороб, до морозів. Колір просто шикарний. Коли вона розкривається, видно такі золотисті тичинки. Ну, одним словом, вона просто моя улюблениця. Вона трішки пізніше розквітне, але буде цвісти до самих морозів. Іноді я її обрізаю ще з квітами, з бутонами. Шкода, але до зими готуватися потрібно. Тому очікую з нетерпінням. Ну, всім відомий П'єр де Ронсар. Пересадка осінь 23-го року. В минулому році він дав мені тільки дві квіточки, в цьому році бутонів просто безліч. Всі її знають, всі її люблять, всі з нетерпінням чекають на цю красуню. В цьому році я очікую просто феєричне цвітіння. Вона отак в бутонах в мене вже тиждень. Ніяк не хоче розквітнути. Немає в нас сонечка, немає тепла. Перша квіточка, напевне, розквітне, ось ця найвища, уже от-от я в очікуванні. Eden Rose, інша назва цієї трояндочки. Я її вже розмножила з гілочки, маю вже на неї плани. Посаджу її ще в одному місці. П'єрів багато не буває. Погодьтеся зі мною, це так. Ну, цю красуню, напевне, не треба презентувати комусь окремо, тому що вона просто неймовірна, Blue for You. Хотіла я її страшенно, шукала я її довго. Навіть не знаю зараз. Я думала, що вона в мене пропала, чесно кажучи, в минулому році вона не цвіла. Я шукала її ще 2 роки, не знайшла, дуже розчарувалася, засмутилася, а потім виявилося, що все ж таки вона в мене жива, здорова. І в цьому році вона мене порадувала. Компактна, ароматна. Квіти просто чарівні, неймовірні. В процесі розпуску вони змінюються, кольори змінюються, форма змінюється. Оці пелюстки, ці тичинки. Взагалі колір цієї трояндочки може змінюватися залежно від погоди, сонячна чи похмура, залежно від типу ґрунту.
Дуже шкода, що камера не передає колір, не передає запах, аромат, не передає цю текстуру цих пелюсток. Напевно, трошки на відео колір інший. Загалом вона, ну, майже блакитна, блідо-фіолетова, красуня з красунь. Цей сорт теж втрачений, дуже красива, шикарний колір, безподобна трояндочка, на жаль, сорту не знаю. Вона в мене або з гілочки, або, ну, я навіть не знаю, осінь 23-го я її пересаджувала. Оце її перше в мене цвітіння. Швидше всього, вона вирощена з гілочки, складно сказати, який це сорт. Ну, але обіцяє бути дуже красивою. От справді, вона ще не в повному розпуску, але ще день-два, і вона покаже всю свою красу. Ще одна моя бажанка – принцеса Сібіла де Люксембург. Ну, погодьтесь, вона теж прекрасна. Ця троянда – це шраб, вона росте високою, великим кущем. У минулому році вона мала кілька квіточок, була невеличка, потім повипускала базальні пагони. В цьому році вона у мене вже більш висока, квіточок більше. Теж квіти, ті, котрі свіжіші, вони, бачите, такі більш насичені, а чим старша квіточка, тим більше вона стає такою темнішою, фіолетовою. Теж вона, бачите, розпускається, видно тичинки, серединку. Ну, вона також неймовірна. Квіти величезні, колір шикарний. Я навіть не знаю, чому оці от тичинки <laughs> і ці кольори вони так заворожують, але насправді це просто дивовижно. Magic Rococo. Посадка осінь 24-го. Світло-червоні мають бути квіти, флорибунда повторно квітуча. Це її перше цвітіння буде, вона у мене ще не цвіла. Кущ просто ідеальний. От гармонійний, акуратний, невеличкий такий, компактний. Вона стійка до хвороб, до сонця і дощу. Єдине, що в неї трошки оголений низ. Оця красуня безіменна, знову ж таки, напевне, вирощена з гілочки, вона практично без колючок. Було б дуже цікаво, що за сорт. Ну, поки що вона у мене безіменна. Можливо, ви допоможете, підкажете, коли вона вповні розцвіте.
яка це троянда, який це сорт. Все ж таки хотілося б знати сорти, хоча б для того, щоб знати, як обрізати, як доглядати, тому що все ж таки є різниця. Це Чарльз Остін, посадка осінь 24-го. Знову ж таки, перше цвітіння, теж очікую з нетерпінням, вона в мене ще не цвіла. Кущ сильний, прямостоячий, не потребує опори, вона повинна бути абрикосово-рожева. Досить гарно вона мені наросла від осені дотепер. Правда, вона має дуже багато сліпих пагонів. Якщо не пробудяться бруньки, треба буде її все ж таки обрізати. Ну і остання моя на даному етапі розцвівша трояндочка Мадам Ісаак Перейро. Плетиста, дуже ароматна, дуже неймовірно ароматна. Такий запах, знаєте, як от в тих троянд, з яких варять варення. Дуже великі квіти, дуже витривала, дуже красива. Взагалі, це моя улюблениця. Я просто милуюся нею кілька разів на день, щодня. З нею в мене починається ранок, <laughs> з нею в мене закінчується день. Росте вона у мене, бачите, біля гойдалки. От якраз бік гойдалки для неї непогана опора. Їй тут подобається, їй тут комфортно. Минулої осені я її досить кардинально обрізала, тому що вже було багато таких старих гілок. В цьому році є багато приросту. Вона ще не вповні розквітла. Єдиний її, ну, не те щоб мінус, просто нюанс. Коли дощі, величезна квітка, дуже багато пелюсток, вона набирає води, набирає вологи, і тоді квіточки всі опускаються і дивляться вниз, тому що гілочки досить тоненькі в неї. От. Але квіти це не псує, вигляд це не псує, дуже навіть воно виглядає гармонійно. Неймовірний колір, взагалі неймовірна красуня, просто неймовірна. Люблю її за тривале цвітіння, за запах, за величезні махрові квіти, за те, що вона така безпроблемна, за те, що вона не хворіє, за те, що вона чудово зимує, росте собі в траві, не потребує особливого догляду. От просто росте, квітне, приходь і любуйся. Ну що ж, поки що це всі троянди, які встигли розквітнути. Інші по ходу будемо знімати відео і буду вам показувати.
Хвалитися, милуватися разом із вами. Можливо, десь ви мені підкажете сорти, буду дуже вдячна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте до мене в гості. Дуже рада і постійним своїм глядачам, і гостям. Дякую всім за перегляд. Мирного нам неба, якнайскорішого закінчення війни. Тримаймося, гуртуймося. Слава Україні! Всім па-па!